На землю ніч прийшла та сіла, в віконце заглядає, щоб сумно не було, зірками все небо засіває. А щастя спить собі в хатинці, сопе маленький носик. Висять у стільчика на спинці дві стрічки для волосся. Я рано заплету їх в коси, поглажу по голівці, дівча всміхнеться, наче сонце засяє у хатинці. Вона махне мені рукою. Біжи, маленьке щастя, нехай з тобою будуть завжди дитинства мрії справжні.